Всім привіт! Я Маша, це канал про в'язання, і цього разу відео буде корисним. Ми з вами зв'яжемо п'ятку. П'ятку французьку, або круглу, або п'ятку підкову, її називають по-різному. Ось так вона виглядає. Ось сама підковка сформована, це чашка п'ятки. В'язані ці шкарпетки зверху вниз, тобто я набирала спочатку на резинку, в'язала пагомілок, потім п'ятка, стопа та мисок. В цьому відео всю шкарпетку я пров'язувати не буду, а саме пров'яжу п'ятку. Ми з вами розрахуємо стінку п'ятки, висоту, сформуємо чашку п'ятки та клин підйому. Я в'язала зі шкарпеткової пряжі 400-420 метрів у 100 грамах. Ви можете, в принципі, використовувати будь-яку. І я в'язала способом Magic Loop. Ви також можете в'язати і на 5 спицях, і на тріо та Magic Loop. Далі у відео практична частина, там, де ми будемо розраховувати та пров'язувати. Та для вашої зручності я надам свої власні розрахунки. За кадром я вже вив'язала резинку та пагомілок. Ви можете в'язати на власний розсуд висоту. Далі мені треба вив'язувати вже стінку п'ятки та чашку п'ятки. На цьому етапі треба зовсім трошки порахувати. Я в'яжу, як ви бачите, способом Magic Loop. Ви можете також в'язати Magic Loop, можете в'язати на тріо, суті це не міняє, це те саме, просто що третя спиця приймає участь у вив'язуванні. Або на 5 спицях, тобто кількість петель поділена на 4 спиці, п'ятою ви працюєте. Якщо ви в'яжете на 5 спицях, то кількість петель з двох спиць треба переодягти на одну. В моєму випадку в мене 60 петель, тобто на спиці в мене 30 петель. Саме з них я буду формувати стінку п'ятки, висоту та чашку п'ятки. Давайте трошки порахуємо. Розрахунків буде зовсім і зовсім незначна кількість. В мене 60 петель, тобто на одній спиці в мене 30 петель. По класиці висота стінки п'ятки в рядах має відповідати кількості петель на спиці. Але для мене, на мою думку, це забагато, це може підходити і точно підходить для великих підйомів. Я зазвичай в'яжу або на 2, або на 4 ряди менше, ніж петель на спиці. Цього разу я буду вив'язувати 26 рядів.
Це буде стінка п'ятки. Яким же чином я розподіляю петлі для вив'язування чашки п'ятки? Ось цю кількість петель, в даному випадку 30, я буду ділити на 5 частин. В мене виходить по 6 петель. Дві частини я буду залишати з однієї сторони, одну частину по центру та дві частини з іншої сторони. В даному випадку, ось коли саме 30 петель приймає участь у вив'язуванні чашки п'ятки, це ідеальний варіант для розрахунків. Тобто 12 петель з однієї сторони в мене буде, 6 петель по центру, які по великому рахунку не будуть приймати участі у вив'язуванні чашки п'ятки, та 12 петель з іншої сторони. Таким чином ви можете розділити будь-яку кількість петель, яка у вас є на спицях. Для прикладу, я вам тут приведу, як, власне, я розподіляю петлі для вив'язування чашки п'ятки від 40 петель до 72 петель. Це загальний об'єм петель на спицях. Ви можете порахувати по-своєму, але майте на увазі, що число петель з двох сторін має бути парним. Це дозволить грамотно, коректно сформувати чашку п'ятки. Тож далі в мене стінка п'ятки, і це 26 рядів. Я просто зворотніми рядами буду вив'язувати петлі з однієї спиці. Першу я буду знімати як кромкову, останню петлю я буду пров'язувати як виворітню. Так я буду робити і на лицьовому, і на виворітньому ряді. Остання петля, я її пров'язую як виворітню. Я в'яжу бабусину виворітню петлю. Розвертаюсь і так само в'яжу по малюнку назад. Зараз я в'яжу другий ряд. Таких рядів я буду робити 26. Висота п'ятки вив'язана 26 рядів. Для зручності я повісила маркери, розділяючи петлі. В мене 12 петель по боковим частинам та 6 петель по центру. Далі чашка п'ятки. Будемо її формувати за рахунок скорочення петель. Першу частину ми пров'язуємо всю по малюнку, в даному випадку лицьовими петлями. Далі центральна частина. Я її пров'яжу всю, не дов'язавши одну петлю. Тобто 5 петель Залишилась одна петля центральної частини. Я її буду пров'язувати разом з першою петлею бокової частини. Тут я зніму маркер, щоб було зручніше. Петлі я пров'язую таким чином при поворотному в'язанні, що в мене лицьова стоїть правою дужкою за спицею. Я пров'язую ці дві петлі разом, як лицьову, та додаю іще одну петлю. Розвертаюсь на виворітній ряд. Першу знімаю та в'яжу майже до маркера, не дов'язуючи одну петлю. Ось крайня петля центральної частини, я її буду пров'язувати разом з першою петлею бокової частини. На цьому етапі мені маркер знову ж таки не потрібен. Виворітня петля в мене стоїть правою дужкою перед спицею. Я пров'язую дві разом та іще одна петля. Розвертаюсь. Буду тепер в'язати до ось цього розрива. Першу петлю я знімаю, далі пров'язую по малюнку. Ось розрив, петлю перед розривом та після розрива я пров'язую разом і ще одна петля. Розвертаюсь на виворітню сторону. Тут так само я пров'язую всі петлі до розриву. Ось розрив. Я пров'язую дві разом, останню перед розривом та першу після розриву. Разом. І ще одна петля. Розвертаюсь. І таким чином в кожному ряді я буду скорочувати по одній петлі на лицьовій стороні і додавати ще одну петлю. І так само на виворітній стороні.
І ще одна петля. Мені залишилось скоротити по 6 петель з кожної сторони. Декілька петель я буду скорочувати за кадром, а ви самостійно. З кожної сторони в мене залишилось скоротити по 2 петлі. Дві разом. Та ще одна петля. Ця крайня петля являється кромковою, але цього разу я її пров'яжу як лицьову. Розвертаюсь на виворітню сторону. Дві разом. Та ще одна петля. Всі петлі бокових частин зараз приєднані до центральної частини. Як ви бачите, ми сформували чашку п'ятки. Далі ми будемо піднімати петлі по боковим частинам та формувати клин підйому. Зараз ось тут по центру в мене сформувалось 18 петель. Для зручності посередині я зараз поставлю маркер, через хвилину поясню, для чого він. Просто навпіл ділите і маркер, якщо вам це потрібно. Я пров'язую до кінця ряду всі 18 петель. Останню петлю також пров'язую як лицьову. Далі з бокових кромкових петель нам треба підняти петлі. Коли ми вив'язуємо кромкові петлі таким чином, що на початку ряду ми кромкову знімаємо, а останню пров'язуємо, то одна кромкова петля в нас відповідає двом рядам. Тобто ми пров'язали 26 рядів по прямій, в нас зараз 13 кромкових петель. Я буду піднімати 14 петель, 13 по кромковим та іще одна додаткова, щоб не формувалась дірочка небажана. Можна піднімати, в принципі, як ви того бажаєте. Ось дві дужки кромкової петлі. Можна піднімати із під двох дужок петлю. Ось так. Можна піднімати в проміжку між петлями, він формується, якщо ви припіднімаєте дві петлі, то ось тут формується проміжок. Можна піднімати з проміжку петлі. Я ж піднімаю петлі між задніми дужками. Не дві за дією дужки однієї кромкової петлі, а крайні двох петель. Ось в проміжку між цими петлями я піднімаю свою петлю. Ви можете піднімати, як того бажаєте ви.
Останню петлю підняла 13-ту. І зараз 14-ту петлю я буду набирати, щоб ось тут не формувався отвір небажаний. Я це роблю приблизно, да не приблизно, а таким самим чином, як я піднімаю додаткові петлі для підрізів, щоб не було дірочок. Ось протяжка між петлями. Під цією протяжкою ось перша лицьова петля. Одну стінку лицьової петлі та цю протяжку задію в тому, щоб сформувати петлю додаткову. Цю стінку петлі я піднімаю таким чином, щоб вона по ітогу була схрещеною. Тобто ось так я ввожу спицю, перекручую її, ввожу спицю під протяжку між петлями та формую петлю з робочої нитки на правій спиці. Ось додаткова петля. Петлі на другій спиці я пров'язую по малюнку. Далі треба підняти петлі з іншої сторони стінки п'ятки. Першою я буду формувати додаткову петлю. Ось протяжка, ось дужка петлі. Знову ж таки, я ввожу спицю так під дужку, щоб її перехрестити. Ввожу спицю під протяжку та формую петлю. Далі іще 13 петель я буду піднімати з кромкових, так само, як і з іншої сторони. В'яжу до маркера. В даному випадку маркер, що стоїть посередині, це початок і кінець ряду для тих, хто в'яже на 5 спицях. Зараз я ще пров'яжу один додатковий ряд, потім ми почнемо робити скорочення для вив'язування клину підйому.
Додатковий ряд я вже зв'язала, далі збавлення. Починали ми піднімати петлі з цієї сторони, і по логіці саме тут вже можна починати робити збавлення, тобто в кінці ряду та на початку ряду. Але початок ряду в мене тут, тут я його і залишу. Я пров'яжу іще раз по колу, дійду до початку ряду і почну робити збавлення звідси, тобто буду робити на початку ряду та в кінці. Тут з цієї сторони, де ми піднімали петлі, в мене вийде на один ряд більше, ніж з іншої. На якість моїх шкарпеток це не впливає, ви робіть на власний розсуд. Маркер мені вже не потрібен. Далі я буду в'язати до початку ряду мого. Зараз в мене на спицях на 16 петель більше, ніж мені потрібно. Саме ось тут, де п'ятка. Кожен раз ми будемо скорочувати по дві петлі на початку та в кінці ряду, тож нам треба буде зробити 8 збавлень. Робити збавлення я буду через ряд. Для клину підйому я буду пров'язувати разом перші дві петлі та останні дві петлі. Перші дві петлі я пров'язую разом з нахилом вправо. Останні дві петлі я буду пров'язувати разом з нахилом вліво. Ви можете цей нахил підлаштувати під себе, якщо вам подобається навпаки, будь ласка, в'яжіть, як вам подобається. Я полюбляю при вив'язуванні клину підйому робити ці збавлення від центру. Тобто, ще раз, на початку ряду з нахилом вправо, в кінці ряду дві разом з нахилом вліво. Ось дві останні петлі. По колу я лицьові пров'язую так, що права дужка дивиться на мене. Щоб пров'язати петлі з нахилом вліво, мені треба їх або переставити, щоб і одна, і друга петля правою дужкою були за спицею, або ж я ось таким чином знімаю першу петлю, пров'язую останню як лицьову та вдіваю її під ту, що я зняла. Ось дві разом з нахилом вліво. Дов'язую до кінця ряда. Наступний ряд я в'яжу без скорочень. Ці скорочення треба робити до тих пір, поки на спицях не буде та кількість петель, яка була від початку. Так як я в'яжу Magic Loop, то на моїй спиці має бути 30 петель.
Цей ряд із скороченням. Перші дві разом та останні дві буду пров'язувати разом. І так до тих пір, через ряд, поки я не скорочу всі зайві петлі. Та в кінці ряду дві разом. Скорочення для клину підйому готові. Ось так сформувалась чашка п'ятки, як ви бачите, підкова. Ось так виглядають клини підйому. Про це я вам і казала, що ви можете робити нахил в будь-яку сторону, яку ви бажаєте. Я обираю саме такий варіант, бо я рахую таким чином, скільки я зробила збавлень, я так їх бачу. І про додаткові петлі. Ось тут сформована одна схрещена петля додаткова, і з іншої сторони ось вона сформована ось тут. Як ви бачите, ніяких небажаних дірочок немає. Далі в мене довжина стопи, необхідна кількість рядів та мисок. Обидві шкарпетки вже готові. Так виглядає стінка п'ятки, чашка, клин підйому. Ось такий вигляд має шкарпетка в випраному та заблокованому стані. Я сподіваюся, що це відео було для вас корисним і ви зможете залюбки та з легкістю зв'язати таку п'ятку.